Вітаю, маленькі друзі! Сьогодні ми відправимося у зимовий ліс і побачимо, хто там мешкає, кому живеться добре, а кому важко. А допоможуть нам в цьому, наприклад, фіксики.
В лісі взимку дуже гарно, але й неймовірно холодно, коли морози. Тому тварини готуються до цієї пори по-різному. Багато птахів полетіло в теплі краї ще восени, але найсміливіші залишились. Білочки, хом'яки, бурундуки зробили запаси горіхів, грибів, шишок. А от борсуки та ведмедики наїлися з осені та й лягають спати на всю зиму. Риби теж сплять на дні озер та річок. Жабки, змії, навіть оси зариваються в землю. А от у зайців, лисиць та вовків відростає тепле хутро. Воно їх рятує від морозів. А от харчуватися нелегко їм взимку. Давайте допоможемо.
А як же цікаво спостерігати за слідами, які залишають лісові мешканці на снігу. Заячі сліди схожі на ланцюжок або на овальні ямки. Сліди лисиці схожі на відбитки лап песиків. А от у лося від копит найбільші сліди. Подивіться, які. Білочка залишає сліди, ніби маленькі ручки. Подивіться уважно, хто з цих тварин не живе в лісі. Це не дика тварина. Так, віслючок, хоч він дуже старається залишити свої сліди. Ну що ж, взимку в лісі все вкрито снігом, тому ох, як нелегко здобути їжу тваринам. Ведмедик і їжачок сплять, їм це не потрібно. А от інших тварин обов'язково треба почастувати. Наприклад, білочку можна пригостити горішками, насінням різним. Вона буде дуже цьому рада, хоч і має запаси. У пташок різні вподобання. Голуб не відмовиться від будь-яких ласощів і поселяється взимку ближче до людей. Синичка любить насіння, пшоно і полюбляє сало. Снігур – ягоди горобини, тому, можливо, і грудка в нього червона. Але потрібно пам'ятати, діти, що їжа для тварин та птахів повинна бути не смажена і не солона. А тепер пограємо і повторимо все, про що ми тільки що дізналися. Перше завдання. Хто з цих тварин спить на дні озера або річки?
А чи впізнали ви тварин, які всю зиму сплять у норах, лігві, кубельці, барлозі? Молодці! А хто з цих господарів дуже запасливі, працьовиті та хазяйновиті? І останнє завдання. Пригостіть, будь ласка, цих тварин та птахів смаколиками. Що кому дасте? А цукерки залишились для вас, діти, тому що ви всі завдання виконали. Пора й відпочити.
Сипле, сипле, сипле сніг, мов метелики сріблисті, ті сніжинки білі чисті, тихо стеляться до ніг. Сипле, сипле, сипле сніг, сипле, сипле, сипле сніг. Сипле, сипле, сипле сніг, тихо, легко і з приквола, покриває все довкола, ні стежок, ані доріг. Сипле, сипле, сипле сніг, сипле, сипле, сипле сніг.
Ведмедик прокинувся, не втримався, хоче святкувати з нами. Тож давайте разом його і зліпимо. Роздивимось, як він виглядає. Це велика тварина коричневого кольору. У нього кругла голова, овальний великий тулуб, міцні чотири лапи, коротенький хвостик. На голові два круглих вушка, круглі очі, ніс та рот. Нам потрібні такі художні матеріали: підставка, пластилін, серветки, стека і гарний настрій. Підготуємо вправні пальчики до ліплення. Тільки впав на землю сніг, він ховається в барліг, і до теплої весни поринає він у сни. Коли ведмідь устане, тоді і сніг розтане. Починаємо.
Беремо великий шматок пластиліну коричневого кольору, розминаємо, тобто робимо масаж, зігріваємо його, щоб він нас слухався. Ділимо з одного боку на дві частини стекою пластилін і з другого. Це будуть лапи, передні і задні. Вигинаємо тулуб, як я показую, ніби місточок. Одні лапки всередину, другі назовні. Тулуб з лапами готовий. Далі відрізаємо шматок для голови. У мене світло-коричневий пластилін. Неважливо. Робимо кулю круговими рухами. Далі двома пальцями витягуємо два круглих вуха. З маленького шматочку пластиліну круговими рухами мордочку. Маленькі шматочки чорного пластиліна перетворюємо на гудзики очки. Стекою роблю ротик, подивіться як. Із маленького шматочка чорного пластиліну носик. Притискаємо готову голову до тулуба міцно. Ось так. І залишається зробити маленький хвостик. Круглий або трішки продовгуватий. От і все. Завершуються пригоди в зимовому лісі. Ми сьогодні дізналися про тварин, як вони зимують в холодну пору, чим люблять ласувати. Також ліпили ведмедика. Чекатиму на фото ваших ведмежат. Робіть добрі справи, малята, підгодовуйте птахів та тварин. Не проходьте повз бездомних тварин, пустіть їх в під'їзд погрітися, нагодуйте. Будьте добрими та милосердними. До зустрічі, малята!